Друзі, всім привіт! Сьогодні я готую запіканку з гарбуза. Вона дуже смачна і готується дуже легко. Тож давайте готувати разом. Все, що мені знадобилось, я також продублюю в описі до відео. Спочатку ми беремо, дивіться, ось такий гарний гарбуз, вирощений в нас на городі. Кому цікаво, це сорт Мускат де Прованс. Дуже рекомендую, друзі. Я його мию, чистю та ріжу на шматочки. Потім я на крупній терці натираю гарбуз. Перекладаю кабак чи гарбуз, хто як називає, нас кабак називають, до товстостінної каструльки. Додаю води і під закритою кришкою протушую 10 хвилин. Через 10 хвилин додаю цукор, дрібку солі для балансу смаків, додаю молочко, рис, все перемішую і варю 20-25 хвилин. Поки вариться рис, поріжу курагу. Я її не замочую, просто промиваю. Ось такими скибочками я нарізаю і чекаємо, поки звариться наша основа. Через 20 хвилин додаю курагу, вершкове масло, перемішую, вимикаю вогонь і даю настоятися. Поки основа настоїться, я до кисломолочного сиру додаю розпушувач, ванілін, вбиваю 3 яйця і змішую. Тепер до сиру з яйцями додаємо нашу рисову основу. Вона, звичайно, повинна трохи вичахти, але якщо дуже поспішаєте, то можна і так, але ретельно перемішувати, щоб яйця не звернулися. Тепер необхідно пересипати нашу масу у форму, застелену пергаментом. І відправляю до розігрітої духовки. Духовка розігріта на 200 градусів. Час, який буде запікати запіканка, я вам скажу, тому що все залежить від розміру форми.
Все, друзі, форма в мене розміром 20 на 30, випікалася 40 хвилин. Одразу не витягайте, дайте трошки постояти їй. Ось і все, друзі, пухка, ніжна, наче хмариночка запіканка готова. Можна подавати з медом або сметанкою. Смачного!